Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Недовге відео присвячене цікавій штуці, пов'язаній із мовою, з мого досвіду нещодавно, буквально цими днями, що я мав таке цікаве спостереження. До мене приїздили добродії, двоє мені зробили візит, які грали, ну, по класиці, так, у злого та доброго поліцейського. От, розповідали різні там штуки-дрюки, але в чому цікавинка? Цікавинка в тому, що той, що грав роль злого поліцейського, він, ну, вони обидва спілкувалися зі мною українською мовою. Той, що грав роль злого, він спочатку там щось намагався сказати російською. Я кажу, мову ворога я не сприймаю, не намагайтеся зі мною нею розмовляти. Він такий, окей. І давай казати. Промовляв, промовляв, це була довга та цікава розмова, <clears throat> в результаті якої мені у підсумку видали засоби зв'язку. <clears throat> І добрі люди, які я з усмішкою називаю патріотично налаштованими офіцерами. І, ну, так цікаво, так, що в історії України фігура Федоровича, вона надала цьому насправді абсолютно гідному і правильному словосполученню такий комічний відтінок. Але, ну, ці люди, що мені допомагають, вони, ну, сказали з-поміж іншого, що, ну так, звісно, вони тобі видали засоби зв'язку, бо їм же ж треба якось, ну, за тобою стежити і дізнаватися, з ким ти там співпрацюєш, так? А як вони можуть дізнаватися, якщо у тебе нічого нема? <laughs> Але мова не про те. <clears throat> Мова про те, що нібито злий, будемо так казати, так, умовно, поліцейський, він на піках хвилі свого там, ну, от нібито розлючення і негативу до мене, він переповзав на російську мову, на мову вбивць і гвалтівників. І я аналізував це в режимі реального часу. І я відчув на рівні вібрацій, на рівні хвиль, сполучень звуків, що переклад українською, він не несе об'єктивно такого заряду негативу. Як там «Ты чё, сука, бля, да мы тебя будем пиздить, тебя там пиздить надо, ты чё, мы тебя нахуй переломаем там, ёбаный рот». В такому плані. Я сижу і думаю, так, перекладаю просто в режимі онлайн, стрічка біжить там в Перед однією з моїх внутрішніх <laughs> особистостей. Що так і так, ми тебе поб'ємо, переламаємо, завдамо тобі шкоди, будемо там мордувати, от, в такому плані. І воно все, якими термінами я українськими не намагаюся це все перекласти, воно не несе такого негативу, такого деструктиву навіть на акустичному рівні, тим паче на енергетичному, ніж російськомовний варіант. Цікаве таке зауваження, спостереження. Працюємо, займаємось, перемагаємо. Слава нації!